Вітаю, шановне панство. Мене звати Святослав Дубина. Продовжую свої роздуми про нашу перемогу, в чому вона полягає та як її наблизити. Чи можна звільняти під час війни головнокомандуючого? Так, можна. Доведено президентом Зеленським. Чи можна під час війни звільняти верховного головнокомандуючого? Давайте на цю тему поміркуємо. Що у нас, що ми маємо? Ну, я саме з цього і почав, що під час війни залізного генерала, генерала перемоги, який єдиний до 24 лютого усвідомлював всю загрозу вторгнення рашистського агресора, єдиний, хто з влади готувався до агресії. І ми знаємо успіхи 22-го року саме завдяки Залужному, його тактики, стратегії, вірному розміщенню наявних сил та засобів, військ, врятували Україну від неминучої поразки Києва за 3 дні. Звичайно, всю цю історію втрутився невидиме провидіння у вигляді добровольців, які підсилили Збройні сили України і додали потужної енергії в наш супротив. Що під цей час робив Верховний головнокомандуючий? Ну, я нагадаю, що він разом з своїми 5-6 ефективними менеджерами намагався приспати український народ, переконати, що ніякого вторгнення не буде, що будемо жарити шашлики і таке інше.
В квітні відзначимо Великдень. В травні, як завжди, сонце, вихідні, шашлик, День перемоги.
І як він потім дав інтерв'ю, що він не хотів раніше український народ засмучувати, не хотів, щоб він панікував. Він хотів, щоб 24 лютого була саме такий пік паніки. І от цей верховний головнокомандувач довів, що під час війни можна звільнити генерала, єдину людину, яка готувалася до агресії і яка фактично врятувала український народ. Одним із останніх аргументів, чому ми маємо залишити верховного головнокомандуючого, було ця історія, що нібито завдяки йому 5-6 менеджерам, які здобувають нам зброю для нашого супротиву, що ми не можемо міняти коней на переправі.
Що у нас є Рамштайн, який надає достатньо зброї. Ну, історія зі зброєю у 23-му році продемонструвала, що нам навіть не дали для контрнаступу необхідної зброї. По розрахункам західних наших партнерів США провели 5 ігор і довели, що якщо нам нададуть зброю, необхідну зброю, яку обіцяли, то 50 на 50, що Україна виконає контрнаступ і дойде до Азовського моря з втратами 40%. Ну, нагадаю, що за всіма іграми втрати 30% вже врахується невдалий наступ, і такі наступи не плануються. Тобто, не зважаючи на те, що нам мали надати необхідну кількість зброї, навіть з цією зброєю контрнаступ не мав відбутися. Ну і ця історія з ленд-лізом, і взагалі історія цих 5-6 ефективних менеджерів, які зробили ставку лише на демократичну гілку влади, на адміністрацію Байдена, говорить про те, що ми просрали 22-23 рік, нам не надали необхідну кількість зброї, яка була у нашого нібито союзника у адміністрації Байдена, але вона не була надана. Зараз США увійшло в політичний колапс, і ми розуміємо, що навіть якщо нам вдасться отримати від США допомогу, ця допомога там близько 20 мільярдів, це навіть менше того, що ми отримали в попередні роки. Тобто навіть при самому успішному результаті щодо допомоги США Україні ми отримуємо менше, ніж в 2023 році. Напевно, не хоче ніхто це визнавати, адміністрація президента, офіс президента про це мовчить. Але за фактом ми розуміємо, що єдине, чим був зайнятий Верховний Головнокомандувач до того, як він звільнив Залужного, це отримання зброї, також провалилося. І зараз лихорадочно думають, як нам так скласти план подальших дій, щоб не мобілізувати, не роздражати український народ і тим же символами, з той же фінансовою підтримкою отримати якісь перемоги на фронті. Головне після звільнення Залужного те, що фактично Зеленський перебрав всю відповідальність за те, що коїться на фронті, за те, що коїться в Україні, в економіці, в розбудові нашого ВПК, в фінансуванні, в допомозі, в взаємодії з Заходом щодо допомоги України, фінансуванні як внутрішніх потреб, так і війни.
Це все зараз лежить на Зеленському. І якщо якісь перемоги ділились Зеленським з Залужним, то всі невдачі будуть повністю асоціюватися зараз з Зеленським. Зеленський призначив, як то кажуть, зручного головнокомандуючого у вигляді Сирський. Ну, чи буде він зручним, чи ні, час покаже, але весь негатив буде лягати на верховного головнокомандуючого. Тепер, чи можемо ми міняти коня на переправі, чи ми можемо міняти верховного головнокомандуючого? Ще раз кажу, що незважаючи на те, що останнє рішення було за ставкою, яке керував верховний головнокомандувач, вся відповідальність за дії ЗСУ лежала на головнокомандуючому. І його під час війни поміняли. Так чи можна міняти верховного головнокомандуючого? Якщо говорити за юридичну сторону, у нас в Конституції передбачено пряма норма виборності президента раз на 5 рік. Чітко прописано, там 102, 103, я зараз не пам'ятаю номер статті Конституції, що раз на 5 років проходять вибори президента. Також там зазначено пряма норма Конституції, що в останній тиждень березня проводяться вибори, наступні вибори. П'ятого року березня проводяться наступні вибори президента. Там немає іншої правової норми, не передбачено під час воєнного стану там і таке інше, не передбачено відміна, перенесення виборів. Знаєте, як от сказки про Золушку, да, в 12:00 карета перетворюється на тикву. От останній тиждень березня цього року карета президента перетвориться на тикву. І тут можна і вигадувати, і не вигадувати, але це є факт. Інший цікавий факт. 17 березня буде проводитись, ну так би мовити, проводитись вибори президента в Російській Федерації. Ми розуміємо, що це буде не вибори, виборів в Росії ніколи не було. Яковенко постійно говорить, що жодного разу в Росії не проводились вибори. Але імітація виборів буде проводитись. Надо зазначити, що в Україні також взагалі проводяться імітація виборів, а не сама вибори, тому що вибори відбуваються за рахунок виставляння олігархами свого кандидата, і ми вибираємо, як завжди, між огидним і загиблим. Але навіть цього У нас не буде. І нам будуть тикати, і в Росії будуть демонструвати. От дивіться, ви там за демократію боретесь. Яка демократія, якщо у вас навіть вибори, які мали проводитись в березні, не проводились, не проводяться. Можемо говорити, що у нас іде війна, але ж за Конституцією Російської Федерації у них теж іде війна, тому що вони долбодятли взяли, внесли в Конституцію області України, Херсонську, Донецьку, Луганську, Крим, внесли в Конституцію Росії. І фактично у них зараз іде на їх території. Я зараз говорю суто про юридичну сторону, юридичний аспект цієї ситуації. І там, і там іде війна, і там, і там має проводитися в березні вибори. В одній країні демократичній чомусь не проводиться, в іншій країні вони проводяться. Я розумію, що немає там виборів, але атрибути будуть витримані. В Україні не будуть витримані. Більше того, ми навіть ради цього пішли воювати, вмирати за наше право бути володарями в нашій країні, обирати президентів, депутатів, обирати інші органи влади, впливати на них, керувати, контролювати. І зараз у нас це право відібрали. Це факт. І пояснити це війною, пояснити це, що ми не можемо міняти верховного, ми головнокомандуючого генерала перемоги поміняли. Чому ми не можемо поміняти людину, яка не готувалася до війни, яка в паніці в кінці 23-го року не знала, що робити, чи є у неї план, почала ревносно відноситися до Залужного, звільнила, є за що звільняти Залужного. За 2 роки не було змінено підходи дійсно в формуванні, в управлінні, в Збройних силах. У нас радянська армія залишилась, і я вже неодноразово говорив, що маленька автократична держава не може перемогти велику автократичну державу. Але усвідомлення українського народу в тому, що ми не зможемо перемогти з цим верховним головнокомандуючим, кожного дня буде наростати. Втрата легітимності, втрата фактичної легітимності, нерозуміння, що таке перемога, як її досягти, намагання повністю підкорити собі Збройні сили, Кабінет міністрів, Верховну Раду. У нас зараз в Верховній Раді заручники Офіса президента. Арахамія чесно визнає, що вони не випускають депутатів. Депутати хочуть залишити це безглуздя, то, що твориться в Україні, в управлінні системи державного управління. Їх не випускають.
тримають в заручниках. Заради чого? За 2 роки Верховний головнокомандувач довів, що він не знає, як здобувати перемогу, він не знає, як фінансувати Україну. У нас половина фінансування на цей рік, вже другий рік іде війна, другий рік фінансування 3,4 трильйони, половина йде на фінансування державного апарату, лише половина на війну. Цього недостатньо. Хто це не розуміє? Шмигаля взагалі не видно. Хто відповідає за розподіл бюджету? За все відповідає сьогодні одна людина. В 2019 році ми йому надали повноту влади. І виконавчу владу, і законодавчу владу, і зараз він контролює правоохоронні органи, і суди. І скільки може продовжуватись ситуація, коли ми є заручниками одної людини, яка взяла в руки повноту влади, повністю створила автократичну систему управління, і як та маленька дитина не знає, що з цим робити. Моя точка зору, з звільненням Залужного Зеленський відкрив ящик Пандори, коли українці все ближче до розуміння, що під час війни ми можемо міняти і головнокомандуючого, і верховного головнокомандуючого, з урахуванням того, що цей верховний головнокомандувач мав 2 роки активної фази, не готувався і зараз не розуміє ніяк здобути грошей, ніяк запустити економіку, військову економіку, ніяк вгамувати сьогоднішніх корупціонерів, ніяк здобувати перемогу на фронті. Так що я вас всіх вітаю. На мою думку, розв'язка вже дуже близько. Для нашої перемоги ми маємо почати змінювати людей при владі. Ну а так, як і зараз все зав'язано на одній людині, хочемо ми чи ні, ми маємо почати з неї. І пан президент дав нам всі важелі для того, щоб усвідомити, що немає незамінних людей. І ще одну річ, яку я хотів давно ношу з собою, хочу з вами поділитися. От з приводу 24 лютого, то, що Зеленський не втік. Як він сказав на запитання журналістів, що він залишився. Так, він залишився, і в короткостроковій перспективі це спрацювало на плюс, тому що ми знаємо, що західні партнери скептично відносилися до спроможності України тримати оборону, дати відсіч агресору. І в короткостроковій перспективі це зіграло позитивну роль.
Дякую за Вашу доповідь. Дуже приємно. Мені здалося, що я тут був з 24 числа, нікуди не дівся. І мені здається, це важливо, що ми не втратили державу. І так, це завдяки народу України. І завдяки нашим Збройним силам. Напевно, і завдяки трошки мені, як би вам це неприємно було чути.
Але в довгостроковій, як ми бачимо, Зеленський не зробив висновків з 24 лютого, він не зробив висновків з корупції, яку він розвів. Зеленський не зробив висновків, як ми маємо перемогти, здобути перемогу. Він провалив підтримку Заходу, фінансування і підтримку з боку США, надання нам достатньої кількості озброєння. Все це було провалено його 5-6 ефективними менеджерами. Резніков розвів корупцію в Міністерстві оборони. Єрмак непонятно навіщо їздив в Сполучені Штати Америки, там щось ляпотів, намагався ізобразити свою ефективність. І фактично за 2 роки ми розтратили той потенціал, який мали, ту енергію, енергію українського народу, його волі. Добровольці були фактично перетерті на фронтах війни, залишились фактично з тією ж дирявою системою державного управління, прогнившою, яку Зеленський після 24 лютого повернув, і вона як гірі нависла над українським народом, над нашою перемогою і над українською перспективою. Тому з усім цим треба розставатися легко. Україна здатна формувати власні органи управління, Україна здатна за рахунок демократичних виборів обирати інших. Надо закінчити імітацію демократичних виборів, а почати втілювати дієві механізми прямої демократії, представницької демократії. Чим більше її буде, тим краще. Так що не сотвори собі кумира, а люди, які не продемонстрували готовність зміни України на краще, мають піти.